Дівчат, зараз літо, спека, а це означає, що потреба у воді у нас е, забагато більша, да, ніж навіть узимку. Але що я вам хочу сказати, замало просто пити воду там влітку, да, це якщо взимку це норма тридцять мілілітрів на кілограм ваги, то зараз е, вона е, доходить до п'ятдесяти мілілітрів на кілограм води, щоб не було зневоднення. Але, знову ж таки, щоб не було зневоднення, ми повинні пити правильну воду. Тому що, ну, я маю надію, що всі давно вже, да, не п'ють воду з крану, ну, особливо в містах взагалі, де вода вже давно не тої якості, якої потрібно. Але ми з вами купуємо воду очищену, да, воду там з автоматів, з точок води. І там вода вже очищена, і вона очищена так, як від, і, і від всього поганого, да, так вона і вичищає, вичищається те, що нам потрібно. Тобто для того, для чого взагалі ми п'ємо воду? Да? Для того, щоб не було зневоднення. А за зневоднення відповідає не, не сама вода, а ті мінерали, які у неї. Тобто це магній, це калій, це кальцій, це наш електролітний водний баланс. Тобто це ті мінерали, які не дають нам зневоднитися. Да? Тому дуже важливо, я ще раз нагадую, пити, пити правильну воду, як я кажу, живу воду. Да? Ну, можна деякими способами зробити її живу. Хто там додає кремній, хтось додає шунгіт, але дуже важко зараз знайти той самий шунгіт, який не підробка, да? Той же самий кремній. Але це, знаєте, це все трошки точечно, це один мінерал. А нам все ж таки потрібно хоча б, щоб було три-чотири, а краще п'ять. Да? Той же магній, той же калій, обов'язково калій, той же натрій, це хороша сіль. Але ще хорошу сіль ми з вами можемо додати, наприклад, да, до води, то вже магній і калій вже ніяк. І знову ж таки, із продуктів ми це з'їсти в такому, в такої кількості, як нам потрібно, ми не можемо. Ну, ми не можемо з'їсти три кіло бананів, наприклад, щоб отримати добову норму калію. Тому треба це додавати в водичку. Я зараз для себе е, обрала Coral Mine. Ось. Тут один пакетик, такий малесенький пакетик. Ви його кидаєте у водичку. І за п'ять хвилин з пакетика виходять всі мінерали, які нам потрібні, на півтори літри. І ви получаєте чисту, корисну, живу воду. Тому, кому ще щось цікаво, я відповім на всі ваші питання. Пишіть мені, як, або як придбати, або, можливо, ще якісь ви хочете заміни. Дуже вам дякую за увагу. Пишіть.